Ну що, друзі, всім привіт, ви на каналі Макс Big Boss, і ранок починається не з кави, а з подвійного замовлення. Скрін вам вставлю, коротше, якось так. Замовлення коштує 150 гривень, кстати, недалеко везти. Але якщо там щось треба платити, то, звісно, ми це замовлення не візьмемо, на жаль, звісно. Так що якось так. Приємного перегляду. Поставте лайк і підпишіться на канал обов'язково. Полетели. Ну що, коротше, друзі, везу перше замовлення зараз, те, що подвійне в мене зараз. Завожу і потім їду завозити друге замовлення вже на вулицю Іващенка, коротше, до Порт-Сіті.
Верните в моду любовь чистую, золотистую. I miss you, you, only you, you. Я просто хочу знать, что боишься потерять меня. I love you.
Якось так, бандити, ми працюємо на доставці.
Нам надо дыма, дыма, много-много дыма, надо дыма нам.
Я разъебу весь мир, разъебусь вместе с ним. Смолу помалу малого мы выдыхали дым. Амфетамин мелом по телу выдыхаю дым. Телом убитым я все в торе этих старых лиц. Ты на повторе тех высот, так рузак мой сотый. Не был на дне, всегда в достатке, не знаю, как ты там. 6 литров мощи, не морщи, ты слышь свой лоб по кругу гата. Но я по теме водоката, другу надо любовницу из старых лиц. А другу надо любовницу из старых лиц. Где вы там, дети, вам мало,
Медленно, медленно небо спустилось к нам, долго и ветрено путало наши следы. Медленно, медленно.
Да, друзі, коротше, якось так. Поки замовлень немає. Зробив два замовлення, завіз на Коперника і з рукавички завіз теж там. Вот. Так що якось так. Зараз думаю випити кави американо з молоком собі купив. Фотку зараз вставлю, так класну каву зробили, кстати. Вот, шкода, що це зараз все тако помішається і все. І вже не буде цього. Вот. Гарний малюнок получився. Стою, коротше, в парку, зараз чекаю замовлення, якщо воно, звісно, впаде. Бо зелених зон, в принципі, взагалі немає. Вот, так що якось так. Так що чекаємо третє замовлення. І сьогодні будемо працювати десь, я думаю, до вечора приблизно. Ну, а, кстати, завчора я десь заробив до 800 гривень, в принципі, нормально, так як я працював всього лиш зранку до менше, ніж до вечора, коротше, щось таке. Бо потім в мене пропали, коротше, слоти на цілий день. От, потім я вже поїхав до друга, коротше, ми вирішили поїсти суші, коротше, випити пиво, розслабитись та і якось так. Вот. Так що якось такі діла, друзі, коротше. Да, конечно, друзі, кава та, що надо. Бо є така кава американо з молоком, яку роблять просто, якщо купити, наприклад, в магазині, то вона просто буде як вода, коротше, просто от кава з водою, з молоком, коротше, якось так. Ну, типу, погано. А тут реально от вкусна кава, типу, молоко справжнє, і там ще пропонують тобі зробити чи на арабіці, чи там ще на чомусь, коротше. Так що якось так, друзі. Напишіть в коментах, чи ви вже підготувались до Нового року, чи стоїть у вас ялинка. Вот, бо в мене поки що ще ні, в принципі, але скоро вже буду теж наряджатися. Але якщо по правді, то в мене ще ялинка стоїть. Певно, з прошлого року, да, стоїть ялинка в мене, тільки її просто треба трошки відновити, та й все, в принципі, і буде нормально. Вот. Так що якось так. П'ємо каву і чекаємо замовлення, в принципі. Так що напишіть в коментах, чи підготувались ви вже до Нового року. Бо в нас в місті вже в Луцьку, кстати, готуються, вже багато чого понаставляли, коротше, всяких прикрас. Так що якось так.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе.
Я навіть не пам'ятаю дату нашого знайомства і не знаю, якого кольору твоє волосся. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі.
Ай. Немає нікого в хаті. Я приїхав додому, щоб трохи, можна так сказати, відпочити. Вот. Ну і підзарядити телефон, понятне діло. Вот. Бо всі кудись поїхали, і хата осталась відкритою сама. Так що треба трохи вдома посидіти. Коротше, друзі. Ай, блядь. Ще вчора, кстати, дуже сильно ногу підвернув. Просто так болить ужасно, що капець. Коротше, друзі, напишіть в коментах обов'язково, будь ласка, який вам формат про Glovo зняти. Можливо, це буде, як я буду розказувати вам, як устроїтись працювати і так далі. От, скільки замовлень можна зробити за день і так далі, скільки заробляє кур'єр. Вот, що вам таке зняти, якийсь такий хочу окремий для вас відео зняти про Glovo. От то, що я от знаю вже за 2 місяці про Glovo, да, і ще дивлюсь всякі відоси теж, як кур'єри доставляють в Києві, наприклад. Вже багато чого, кстати, знаю, от, багато вже інформації, як то кажуть, прийняв до себе і можу поділитись з вами, в принципі, цією інформацією. Так що напишіть в коментах, чи вам це буде цікаво, і чи вам зняти окремий відос там на хвилин 10, тако десь приблизно. Все про Glovo, типа. Так що давайте, чекаю в коментах вас. Вот, коротше, да, спитаєте, чого так 20-та частина довго виходила на канал, бо аккаунт мій був в блоці із-за однієї трансляції, яку я виклав, і забувся її, коротше, виключити. Така тема. Відійшов просто і там обнаружили авторські права, но не про це. Вот. Це вже перша частина про доставку Glovo. Вот, бо думаю, 20 частин це, в принципі, ну, хватає, я думаю, для того, щоб отак от знімати і так далі, в принципі, вот. Так що, друзі, надіюсь, вам сподобається цей відос. Подивіться його до кінця, не знаю, чи він буде довгий чи який. Вот, але нормально, в принципі. Зараз поки що за сьогодні я зробив 290 гривень, поки без чайових. От, може ще прийдуть чайові, або вони ще потім будуть. Зараз вдома підзарядимося, перекусимо, блядь, круасанами, коротше. Взяв собі круасани, чіпси і цей енергетик. Бо коли ви, друзі, йдете в Glovo працювати, і коли ви чувствуєте, що от вони бабки є, да, то ви вже все. Можете їх і без них остатись, без грошей, в принципі. Ще можете бути винні Glovo, так що обережно на рахунок цього. Лучше відпрацювати, як я це роблю, в принципі, завжди, щоб у вас ще хоч якісь гроші оставались, ну, що вони вам винні ще на карточку перекинути. Так що якось так.
Ну що, друзі, доставляю зараз Макдональдс, коротше, їду додому, підзаряжусь, бо вже телефон розряджений, так що якось так. Ось такий, коротше, ліфток, у нас тут ліфт модний. Коротше, сьогодні, друзі, замовлень небагато, але вже 600 з чимось гривень заробив, так що, в принципі, нормально. Так що, погнали далі.
Мое сердце решето, ну давай стреляй еще. Я как будто на войне, только взрывы в голове. Мое сердце решето, ну давай стреляй еще. Я как будто на войне, только взрывы в голове. Все мое горе, вся моя грусть ждет на лавке, пока я вернусь. Сезон открытый.
Коротше, ну що, друзі, приїхав додому поки. Вот, підзарядити телефон і прийшло ще одне замовлення на Залізничну 20 завести з Рошена, коротше. Знаходиться цей заклад в Сільпо, в ЦУМі на першому поверсі. Вот, так що якось так. Зараз подивимося, що там, як там, підзарядимо трохи телефон і поїдемо на замовлення. Так що погнали. Так, ну що, коротше, друзі, завіз замовлення на Залізничну 20, коротше. Різдвяний подарунок з Рошена. В принципі, нормально. Думаю, завезу, бо все-таки, якщо це дітям, то взагалі нормально. Так що якось так.
Небо в ночи брызги, малиновый рассвет обойдет мой сон. Лето дарит мысли, я на ветру повисну и буду ждать разгон. Никакой писатель меня.
Так, ну що, друзі, коротше, прийшло мені ще одне замовлення подвійне, я його вже забрав з міста кафе на Богдана Хмельницького і везу перше замовлення зараз на Шевченка 13 завожу і друге на Коперника, так що якось так, 100 гривень замовлення, в принципі, нормально. Так, ну що, друзі, коротше, приїхав поки додому. Зараз підзаряжу телефона. Вот. І прийшло, коротше, мені ще одне замовлення з паб Лучиська знову, вже другий раз, кстати. Завести на Волі Авеню, але я поки не знаю, що там, чи треба щось платити, чи ні, і чи вести взагалі, чи їхати кудись. Так що побачимо, коротше. Замовлення стоїть 88 гривень, ну таке собі. От, і, кстати, друзі, якщо хочете, коротше, від мене енергетик, чи замовити, чи щоб я вам його привіз, якщо це в місті Луцьку, будь ласка, замовляйте, коротше, 100 гривень банка стоїть, от така, дуже класна, коротше. Зі смаком щось ананасу, вроді би. Ну, щось таке, коротше, бо я його попробував, дуже, кстати, смачний, типа. Вот. Вот, так що якось так. Типа, 100 гривень всього лиш баночка, і вона ваша. Можу, кстати, вам її буде потім підписати там від Макса Біг Боса, чи якусь наклейку наклеїти, щось таке, типу, коротше. Так що, друзі, пишіть в Інстаграм, по ссылці в описанні, я прочитаю, або в коментах напишіть, хочу банку від тебе енергетика. Так, ну що, братва, коротше, заробив я за цих 2 дні, якщо загалом 2000 з чимось гривень, вот. Але за сьогодні я заробив 1121 гривня і чайових вийшло 102 гривні, коротше, щось таке приблизно. Вот, так що якось так, друзі. По поводу енергетика пишіть в Інстаграм або в коментах напишіть, я вам відповім. Вот. Так що якось так. Вот. Ціна, в принципі, не дорого, 100 гривень. Там приблизно я за стільки само купляв майже цей енергетик, просто хочу вас трохи порадувати. Ну і від себе, в принципі, чисто такий подгон. Так що якось так. Ну, от з моїм підписом буде Макс Big Boss і так далі. Так що якось так, друзі.
Так що, друзі, коротше, підписуємось на канал, ставимо лайки обов'язково, щоб вийшла нова частина по доставці GLOVO і не тільки, бо скоро нас чекають переломні моменти. Вот. Так що якось так. Всім удачі, всім пока. Ви були на каналі Max Big Boss. Поставте колокольчик, щоб не пропустити моє нове відео. І воно знаходиться біля підписки. Лайк, комент. Далі буде. До нових зустрічей.